Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше вересня. Етап, е, очередной етап підготовки бджіл до зимівлі. Е, Обов'язково бачите в мене кормушки. Раз, два, там десь ось і тут. Е, ну, і бджолки, і оси, ну, більша часть ос. Це обов'язково, щоб не розбивали гнізда. Розбивають на раз. Що я зараз роблю? Достаю смужки, смужки, дощечки. Вже пройшов місяць після того, як їх розставляв, навіть трохи більше. І підгодовую сиропом, там зробив ще медове сито з залишків меду, що з зимівлі осталось з цього року, що з, з поза того. Що я роблю, значить? Дивлюсь, обов'язково потім проходимо і продивляємось, щоб все було закрито. Обов'язково, бо напад нам зараз е, цей етап такий, щоб не спровокувати напад. Починаємо зараз е, пів п'ятого, починаємо трошки пізніше. Я б такий, щоб і в шість би почав. Нехай ви пасіку обдивитесь за п'ять етапів, десять. Але щоб отак от ввечері після шести. Ну, в мене зараз не виходить, бо я постійно зайнятий. Покажу, що роблю у вулику. Це у мене відводки. Приділяйте велику увагу відводкам, бо саме в них зараз не буде меду, бо повиходив весь розплід, і на місці того розпліду все пусто зверху. Ну, зараз я покажу. Зверху буде мед, а внизу пустота. Якщо в гніздах дванадцятирамочних ми не беремо з гнізд ні в коєму разі, то з дванадцяти, як в мене вулики з дванадцяти рамок, ви сім-вісім собі відберете це стопудов. Також в лежаках. Лежаки не показав, це я обсматривав їх позавчора.
Там теж з лежаків ми не, коли качаємо, не, не трогаємо, ну я, по крайней мере, не трогаю там, де розпліт рамки. І оце ми, ми можемо сформувати на сім-вісім рамок гніздо в зиму. Там їх набереться. А оці, там де шість-сім рамок, дуже ретельно. Зараз подивимося. Дымарь, наверное, потух. Блин. Ну ладно, будем надеяться, что они не дадут нам жизни. Так, пять рамок. Смужки достаем, выбрасываем. Рамки храню в вулику, бо вони тут, їм тут нормально. Не бере ні міль, моль, ні миш, нічого. Ця піде рамка на крайню. На крайню вона половина запросто. Далі дивимося. Бджоли буде тут на рамки три в зиму. Ну, більш-менш. Зараз ми підгодуємо і вони добавлять трохи. Ось, бачите, рамка зовсім, зовсім тут мало меду. Зараз ми її відставимо. Додивимося. Додивимося. Бджола є, розпліт, навіть засів трохи п'ятачок. Це він вийде аж в середині е, жовтня. Тут, як бачите, засів. Бачите чи не бачите? Ось. Ага. Засів, ось. Ну, вже на виході. Таке на виході. Ну, на виході і рядом е, яйце. Короче, дуже весело. Ну, нехай, нехай наганяє. Тут е, яйця нема, перга, мед перга, але ж мало. Так, що я роблю? Це все здвигаємо, формуємо як гніздо. Ну, думаю, зараз вийде на трьох вулочках, на чотирьох рамках вони підуть в зиму аж бігом. А зараз Ми трушимо всю бджолу трошечки. В гніздо старайтесь, не над рамками отак, а в гніздо, щоб вони осипались. Ну, якщо осталось, то можна дотрусити. А то буде, е, ну, будуть заважати вам літати, заважати. Що я роблю? Оці п'ятачки меду я розпечатую. Розпечатую, щоб вони, бачите, він ще не зак-, не закристалізувався. Досить такий ріденький, щоб вони перенесли його собі в зиму. Ось так. Ось так. І ставлю я за заставну, за заставну, але якби в гніздо. Ну, то есть накриваю все це плівкою, плівкою і хустинкою. Даємо, даємо ще сиропу два літри. Сироп зараз даю два к одному, де два це сахар, щоб він був погуще, щоб вони швидше його перенесли. А і менше випарювали. А мед сито роблю один к одному. Все. І отак от цю рамку, що відкрили, Завертаємо у гніздо. Все, друзі, отака незамисловата операція а, з відводками. Кому сподобалось, друзі, лайк, підписка. Слава Україні, мирного неба. Па-па.